Розробка дорожньої карти, яка має прискорити членство України до Європейського Союзу. Про це ми поговорили із виконавчою директоркою Українського центру європейської політики Любов'ю Акуленко. Розмову з нею вів Влад Бундаш. Насамперед, хочу вас тут запитати, щоб ми почали для контексту, надали нашій аудиторії, на якому етапі зараз євроінтеграції ми перебуваємо? Тобто, які кроки зараз ми долаємо, які наші плани, наприклад, на цей рік?
На даному етапі в переговорному процесі є шість кластерів. Зараз йде мова про перший кластер – це політико-правові реформи, такі як судова, антикорупційна, права людини. Ми зараз, від нас Європейський Союз вимагав розробити три дорожніх карти. Перша – це верховенство права, яка включає судову антикорупційну реформу і права людини. Також включає питання боротьби з тероризмом, з незаконною міграцією на кордоні, з функціонуванням безпекових інституцій в країні. Це теж включається в цю дорожню карту. Друга дорожня карта – це реформа державного управління. І третя дорожня карта – це функціонування демократичних інституцій. Україна фактично завершила роботу над цими картами. Те, що я читала з повідомлень наших урядовців, Євросоюз, зазвичай треба, щоб були готові три ці карти, але Ольга Стефанішина зазначила, що від нас вимагають лише двох. Ну, потенційно передбачаю, що не вимагають функціонування демократичних інституцій, тому що в нас війна, і не всі свободи ми можемо забезпечити належним чином. Так як я входжу в робочу групу по розробці дорожньої карти по державному управлінню, я бачу, що ну, з української сторони процес більш-менш рухається нормально, і фактично ми чекали на даному етапі, щоб ці два документи, плюс документ, який зробила Європейська комісія, саме це вони оцінили взагалі весь кластер фундаментальні реформи, вони мали це все затвердити. А ще одна важлива річ, на яку я звертаю увагу, тому що це пов'язано безпосередньо з цим листом, оскільки в мене до цього листа теж є там свої якісь питання, оскільки я не, не до кінця його е, розумію, так як є переговорний процес і є чіткі механізми. А там щось вони, напевно, більшого хочуть. А, <clears throat> Тобто на даному етапі в цих, в рамках цих дорожніх карт, те, що я дивилася, то я чітко бачу, що всі ці дорожні карти заплановані на період до дві тисячі тридцятого року. Ну, тобто ми враховуємо ту обставину, що дуже е, сприятлива для до розширення і безпосередньо до вступу України саме ця каденція Європейської комісії, що буде після тридцятого року, ми не знаємо. Отже, ми готувалися, і на початку зими було відчуття, що ну, десь станом на квітень ми відкриємо перший переговорний кластер, оскільки відкриття першого переговорного кластеру – це вже справжнє відкриття перемовин, поки не відбувається, а це вимагає згоди всіх двадцяти семи членів. І всередині лютого, здається, чотирнадцятого лютого, Стефанішина оголосила, що блокує е, цей процес Угорщина.
Угу.
Пізніше з'явилася інформація, що Словаччина, і буквально десь тиждень тому, що потенційно до цього клубу хоче ще приєднатися Польща, оскільки в них вибори. Відповідно, складається думка, ну я ж просто не є, як то кажуть, вмонтована в європейську систему і в українську, я можу тільки висувати, висувати припущення.
Угу.
Плюс минулого тижня збиралися всі двадцять сім країн-членів на так звану неформальну робочу групу стосовно розширення, вона називається англійською КОЕЛА, і вони нас запросили як представників громадськості. Там теж обговорювали питання стосовно розширення, вступу і України. І ці країни, які ви зазначили, що підготували лист, представники цих країн, оскільки я сиділа уважно і слухала, хто що говорив, фактично тільки вони говорили, що треба відкривати перший кластер, всі решта просто мовчали і слухали. Я думаю, що це є їхня реакція цих шести країн Північно-Балтійського регіону на, потенційно на те, що... Це в мене є декілька припущень.
Угу.
Реакція на те, що робить Орбан, оскільки е, є досвід Західних Балкан, коли зазвичай сусідні країни мають якісь двосторонні суперечки і вони стримують переговорний процес. І це так і не вирішили в рамках балканської співпраці, і не вирішили тут, коли нам ухвалювали е, так звану переговорну рамку в червні минулого року, оскільки для єдиний механізм офіційний, який, як можна боротися з такими маніпулятивними стримуваннями, це перехід від одностайності до кваліфікованої більшості. Але Ви пам'ятаєте, що було в червні минулого року? Вибори до Європейського парламенту. Їм було не до нас, і вони вважали, що це буде небезпечно напередодні виборів не ухвалити переговорну рамку, бо потім хто головував? Угорщина.
Так.
І вони прийняли найпростіше рішення, ну, яка переговорна рамка там в Албанії, давайте її сюди, щоб не було додаткових питань і щоб пройшло швидке погодження. Тобто ми отримали хвіст ще з, з минулого, він є, і швидше за все, ну, всім стає очевидно, що ну, нічого ж не, не помінялося, Угорщина, ну, а на що, якщо є легальна можливість це все робити. І я так думаю, що потенційно цей лист – це перше, щоб Євросоюз знайшов механізм, як боротися з такими двосторонніми маніпулятивними блокуваннями. Вже були повідомлення, що вони якось хочуть щось зробити так, щоб Угорщина не голосувала. Я не уявляю, як вони це зроблять. Друга, друге припущення на цій робочій зустрічі, там, де ми були, наступною головуватиме в Європейському Союзі Данія. І представник Данії для північних країн дуже важливий саме кластер фундаментальні реформи.
Угу.
І е, завжди вони казали no excuse, no, uh, no mercy, тобто що ні, ніяких вибачень, ви повинні виконати е, ці, ці фундаментальні реформи. <coughs> Але представник Данії мене здивував тим, що він, в принципі, сказав те, що і я постійно повторюю, що, колеги, у нас є тільки п'ять років. Фактично, що там далі буде, ніхто не знає, і треба докласти максимум зусиль, щоб протягом цього часу ми максимально, як то кажуть, нас занесли в той Європейський Союз, і щоб було мінімально аргументів, щоб цього не відбувалося, щоб не відбувався відкат назад. Це хороша позиція, але є але.
Так. Яке саме?
Ну, ви розумієте, що е, самі болючі реформи ми, як країна, зможемо виконати тільки під час переговорного процесу, бо в політиків є дуже сильний стимул, що саме вони привели нас туди.
Угу.
Якщо Європейський Союз зараз обере лінію, що вони нас будуть гнати, що буде влада? Така прекрасна, вони і так нас приймуть. Тобто наші можуть потенційно розслабитися і не виконувати реформи. Стосовно дорожньої карти, я припускаю, що ці шість країн дуже добре знають Україну і розуміють, що треба виписати так звані якісь червоні прапорці.
які Україна кров з носа має виконати до дві тисячі тридцятого. Це моє припущення, тому що такого механізму, як якась дорожня карта вступу, я перший раз таке чую. Є переговорний процес, є дорожні карти в рамках переговорного процесу. Це щось нове, це як якийсь політичний інструмент. Ну, це би я так би робила, розуміючи специфіку України, що, наприклад, я би подивилася, які в нас найбільш проблемні і корупційні сфери. Митниця, податкова сфера, видобуток енергоносіїв, судова реформа. Давайте сюди. Плюс державне управління. Тому що без державного управління країна не буде нормально виконувати європейське законодавство. От я би висунула ці п'ять сфер і сказала, я не злізу, поки ви це не виконаєте. Ну, це би я так зробила. Що будуть робити наші друзі, я не знаю. Просто зараз страх перед Росією настільки великий, що вони можуть закрити очі на, на, на ті речі, які, ну, там Україна. Там. Україна ж знайде, чого вона не виконує це. Там війна, нехватка кадрів і так далі і тому подібне.
Так. Угу.
Це ж це не, не складно.
А мені цікаво, ось ця дорожня карта, або точніше ця заява, яку вони видали від топ-дипломатів низки країн, чи пов'язана вона з певним побоюванням, що Європа може відкласти, відтермінувати вступ України через політику Дональда Трампа? Тобто наскільки саме Білий дім впливає, ну, не прямо, опосередковано на цей процес?
Я думаю, що цей процес однозначно не пов'язаний. Дональд Трамп їх навпаки стимулює до того, що Європейський Союз переходить від філософії, що це союз заснований на економічних цілях, до ідеології, що це геополітичний союз. Не просто ж так піднімається дискусія зараз, наприклад, там пару тижнів тому були депутати з Європарламенту з нової партії «Вольт», це голландці, які казали, що зараз Голландія думає про те, яким чином змінити риторику спілкування в їхньому суспільстві з того, що євроінтеграція і розширення – це більше про геополітику, що Євросоюз – це більше про геополітику. Такого не було. Друге, дискурс про Туреччину. Що потенційно Євросоюз може розморозити переговори з Туреччиною. Тому що зараз для Європи найперший виклик – це безпека. І вони будуть робити все, щоб зміцнити нашу безпеку. І, і, і кошти хочуть, там же ж Мерц там вчора чи позавчора прийняли бюджет ще теперішнім складом Бундестагу для, для оборони.
Так.
Тобто вони навпаки, Трамп для них, Трамп заставляє їх змінювати взагалі філософію функціонування Європейського Союзу, тобто з точки зору переходити до оборонного об'єднання, а ми є невід'ємним елементом цього оборонного об'єднання. Але є момент, на який не впливає Трамп – це вибори.
Подивіться, як, як відбулися вибори в Німеччині. Так, християнські демократи взяли більшість. Подивіться на структуру, хто за них голосував. Це в основному пенсіонери там, за шістдесят-сімдесят і Західна Німеччина. Через п'ять років хай живуть ці пенсіонери довго, але потенційно їх може не стати. Більшість молоді зі Східної Німеччини голосує за А Ф Д. Тобто є речі, на які Дональд Трамп не впливає. Є речі, які розуміють європейці, що може помінятися ландшафт після тридцятого року. Подивіться на риторику цих, ну я хочу сказати, неадекватних партій, але я не можу так, ну я вже сказала, ультраправих.
Ультраправих, так. Так.
Подивіться на їхню риторику, вони абсолютно проти будь-якого розширення Є С, і в них проросійський наратив. Тобто, очевидно, що розширення після тридцятого року, якщо, не дай Бог, ці праві партії приходять там до влади в ключових країнах, включно з Європарламентом, все, ми, ми можемо забути про наше, про наш вступ до Європейського Союзу. От, оце така складна комбінація, в рамках якої країни, які розуміють загрозу безпекову, а хто її розуміє? Ті, хто межує, це якраз Балтійсько-нордичний регіон, вони це розуміють, і тому вони це все просувають, і того вони нас затягують, розуміючи, що у нас є проблеми, вони нас затягують, тому що безпека – це, це найбільша проблема зараз.
Так.
Ну, це моя.
Так, я розумію, що ці всі фактори, насправді, ми на них вплинути ніяк не можемо, тому що ми не знаємо, що буде відбуватися, який буде розподіл сил, зокрема політичних в тій чи іншій країні, так, наскільки змінюються настрої. Тому що я останні декілька років точно спостерігаю певний такий сплеск популярності ультраправих, у, у, зокрема в Європі. Так? Тут я можу згадати Австрію, тут от, та ж Німеччина, давайте не забувати. І а, ми бачимо, що люди більш переходять, їм більше імпонує така радикальна риторика, яку вони провадять. І вони саме роблять це на акцент на внутрішній безпеці, і більшість ультраправих певним чином нехтує саме зовнішніми домовленостями, зовнішньою співпрацею. Скажіть, чи це не приведе Європу до того, що вона насправді може, можуть бути такі певні дипломатичні конфлікти між самими країнами, які є вже членами Європейського Союзу?
Е, просто можемо ще подивитись, тут важко всі ці речі прогнозувати. Я, для мене є феноменом і досить е, цікавим кейсом це Мелоні. Подивіться, ну наш теж з права партія.
Ультраправих, так.
Ну так, але коли ці ультраправі <laughs> приходять до влади, подивіться на її риторику. Вона, вона міняється. Одна, одна справа, якщо ти не при владі, і ти збираєш свій електорат. Інша справа, коли ти приходиш до влади і розумієш повністю все, що відбувається в країні. Подивіться на кейс Марін Ле Пен у Франції. Так як вона, я просто вирішила, може це хтось щось перепутав, може вона щось не, не з тої ноги встала. Як це вона так почала після того, що робив Трамп, казати, що безпека в Європі це, це найважливіше. Тобто, можливо, коли... І, і ще в мене є колега, яка теж в Європі казала, що ну, див, треба, якщо думаєте про правих, дивіться на Мелоні, потенційно їхня поведінка буде така, як у неї. Я не знаю, чи, нам, чи ми можемо так просто собі сидіти і думати, що всі будуть себе вести як Мелоні, це, це не зовсім правда.
Ага.
Ніхто не знає, як вони себе, як вони себе поведуть. Потенційно так, якщо ці групи приходять до влади в двох ключових економіках, це, ну, ключова економіка – це єдина, це Німеччина, політичним драйвером хоче бути Франція. Якщо там і там приходять, отримують більшість ці правопопулістські партії, то я думаю, що в Європі просто почнеться бардак політичний, економічний. Ну, ми ж Трампа бачимо.
Це була розмова із Любов'ю Акуленко, виконавчою директоркою Українського центру європейської політики. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.